Каролінобугаз, 30 серпня. Як сьогодні біля моря?
Всім привіт, Каролінобугаз. Сьогодні хвилі 22 градуси сьогодні водичка у нас і навіть ближче до 23.
Вода в морі сьогодні дуже красива, водорості немає, але трохи штормить. Не дуже люблю плавати в хвилі, особливо з телефоном.
Дуже небезпечно.
Йду на берег трохи обсохнути і позасмагати.
Смачно біля моря.
Через пару днів вже осінь.